У Кременчуці жоден день не обходиться без добрих справ. Волонтери благодійного фонду боксера Сергія Радченка «Ми поряд» здійснили чергову видачу продуктових наборів для населення.
Це співпраця з нашим другом із Франції Арно, а також з друзями із Польщі Ольгою і Лукашем. Для всіх, хто зареєструвався, сто гарних наборів. В них, як завжди, входить основні страви для сім'ї – це крупи, макарони, чаї, масло та різноманітні консерви.
Люди вдячні волонтерам за послідовну допомогу, адже вона не лише необхідна, а ще й демонструє тепле ставлення до усіх знедолених у нашому місті.
Сережа допомагає нашій сім'ї, це не одноразово. Я беру допомогу для матері, так як мати в мене інвалід другої групи. І продукти харчування, також і средства гігієни.
Прийшов перший раз за помощью. Велика подяка фонду за те, що вони не забувають ни пенсионеров. Ну, в основном переселенцы, но помогают и пенсионерам, и всем нуждающимся. То велика подяка фонду, велика подяка руководителю фонду.
Окрім цього, Сергій Радченко передав гуманітарну допомогу до благодійної організації «На крилах надії України».
Завжди по можливості ми розвозимо людям з інвалідністю гуманітарну допомогу. І сьогодні нашим друзям громадської організації «На крилах надії» ми також привезли в черговий раз допомогу. Крупи, цукор, макаронні вироби, олія, солодощі, чаї та інше.
Така співпраця між організаціями дозволяє допомогти усім уразливим категоріям населення у Кременчуці.
Ми знайомі з Сергієм Радченком уже дуже давно, ще з початку війни. А ми стали вже добрими друзями. Він завжди нам допомагає, не залишає людей, які з особливими потребами на самоті. І ми дуже вдячні йому за те, що він є, за те, що він такий.
Берімо приклад з волонтерів та робімо усі більше добрих справ заради світлого майбутнього України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.